Світове українство захоплене новиною назначення Папою Римським українського єпископа кардиналом. Сьогодні транслюємо вам фрагменти із телебачення Української греко-католицької церкви про назначення нових кардиналів католицької церкви, серед яких, власне, владика Микола Бичок, єпископ Української греко-католицької церкви в Австралії та Океанії.
Сьогодні у базиліці святого Петра у Ватикані Папа Франциск вводить до колегії кардиналів 21 нового кардинала, між ними і українського греко-католицького єпископа із Мельбурна з далекої Австралії Миколу Бичка.
E culture diverse.
Тому, звертаючи свій погляд на вас, які походять із різних історій та культур і представляють католицьку церкву, католицькість церкви, Господь кличе вас бути свідками, свідками братерства, кличе вас бути майстрами сопричастя і будівничими єдності.
Vi chiama a essere testimoni, testimoni di fraternità, vi chiama a essere artigiani di comunione e costruttori di unità. E questa è la vostra missione, questa è la vostra.
І це ваша місія.
Proprio parlando a un gruppo di neocardinali, il grande San Paolo VI disse che noi, come discepoli, a volte cediamo alla tentazione di dividerci.
Це ваша місія. Промовляючи до групи саме новопризначених кардиналів, святий Папа Павло VI сказав, що ми, як і учні, іноді піддаємося спокусі розділити себе.
Invece è nell'ardore posto, nella ricerca dell'unità, che si riconoscono i veri discepoli di Cristo.
Натомість, саме у ревності, з якою шукаємо єдності, розпізнаються справжні учні Христові.
E aggiungeva il Santo Papa: desideriamo che tutti si sentano a proprio agio nella famiglia ecclesiale, senza preclusioni, isolamenti nocivi all'unità della carità, e che non si cerchi primavera a detrimento delle altre.
Папа Святий додавав: ми бажаємо, щоб усі почувалися невимушено у церковній родині, без виключення чи ізоляцій, які шкодять єдності в милосерді, і щоб ми не прагнули до переваги одних на шкоду іншим.
Dobbiamo lavorare, pregare, soffrire, lottare per dare testimonianza a Cristo risorto.
Ми повинні працювати, молитися, страждати, боротися, щоб свідчити про Воскреслого Христа.
Fine della citazione. De manu Petri et noveris dilectione Principis Apostolorum dilectionem tuam ad Ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctae Sophiae in via Vocea. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.